Маю трохи плодів лічі на пробу. Зараз спробую вам показати, які вони всередині та що вони з себе представляють. Я один уже, так би мовити, спробував. От, ну що вам скажу, яким смаком із себе. Є нотки, по-перше, солодкі усередині. Є нотки і ананасу, і суниці. О, навіть трішки є щось схоже на вишню, присмак такий. Але мені здалося, що найбільше схоже на присмак виноградного вина. Ось щось навіть більше схоже. Таке ось зараз попробую вам показати, що воно із себе представляє всередині. Правда, нема світла у нас зараз, тому знімаю біля вікна. Ну, все ж таки спробую. Шкірочка така, наче тверда, але воно вже трошки полежало, не те, що зовсім свіже куплене. От, усередині виглядає ось так, як ми бачимо. Зараз попробую ще зняти, вірніше добратися до самої кісточки. Ось так виглядає сама м'якоть, а це кісточка. Як ми бачимо, м'якоті не дуже то й багато, але дуже смачна, ароматна, з приємним таким запахом. А так от виглядає кісточка. Дещо почитав про саму культуру лічі. Це теплолюбна культура, росте в Китаї, в Африці, от, в Америці. Ну, можна спробувати і в нас, але в нас морози от, дуже великі бувають. Чи виживе, чи ні, невідомо. Ну, спробую. Виростає само дерево від 12 до 20 метрів. О, бажано садити не в горщики, а прямо у відкритий ґрунт. Але зараз у нас зима на вулиці, тому спробую садити у горщики, побачу, що з його буде, який толк чи ні. Бо дуже ж інтересно, що воно з себе представляє.
Ось пару штучок кісточок укинув у воду. Кажуть, що треба спочатку, щоб воно полежало трохи води, щоб шкірочка ось ця коричнева з нього і злізла. Ось. А як насправді, ніхто не знає, ніхто не може підказати. Тому пробую на день, на два, нехай полеже в воді, а потім уже посажу у ґрунт. Звичайний ґрунт, універсальний з магазину, бо де зараз зимою візьмеш із городу. Так що буду пробувати, що воно вийде з того, хочу знати.